Одним із стратегічних товарів українського продуктового кошику завжди було сало. Проте нині восени ціни на цей смаколик значно зросли. Вартість перевалила за сто сімдесят гривень за кіло. У чому причина та чи зменшився від цього попит, будемо розбиратися. З початку осені в Україні спостерігається стрімке підвищення цін на сало. Зростання вартості лише у вересні склало двадцять дві гривні. На початку першого осіннього місяця на полицях магазинів домашнє коштувало сто сімдесят шість гривень за кіло. А вже наприкінці вересня середній цінник на цей популярний продукт досяг позначки сто дев'яносто дев'ять гривень.
Оцей кусочок, так? Так, кіло сімсот п'ятдесят. По сто тридцять гривночок, двісті двадцять п'ять гривень.
На криворізьких ринках за кіло сала продавці беруть у середньому сто гривень. Очікуване, чим товстіше, тим дорожче. Наприклад, за шматок із м'ясним прошарком покупцям доводиться платити майже триста гривень за кілограм. Вперше зростання цін на сало почали фіксувати ще навесні. Але цієї осені вони досягають вже шокуючих для людей значень. Минулоріч кілограм сала на ринках чи в м'ясних магазинах коштував в середньому від ста п'ятдесяти до ста сімдесяти гривень. Нині удвічі дорожче – від двохсот до двохсот п'ятдесяти. Пані Інна, яка працює продавчинею на ринку вже більше десяти років, каже, такі ціни зумовлені тим, що через війну утримувати та вирощувати худобу стало дорого.
В минулому році було сало чуть-чуть дешевше, зараз воно трошечки повисилось, не геть, як на других ринках. Там на других ринках і триста п'ятдесят, в нас двісті п'ятдесят держиться з м'ясом, спиночка двісті гривночок держиться, почерьовочок двісті гривень. Ну, отак. Я б не сказала, що воно сильно-сильно повисилось.
Економісти розповідають, причин для здорожчання домашнього продукту декілька. Наприклад, зростання собівартості вирощування свиней, підвищення цін на корми та здорожчання логістики через ціни на пальне. Усе це сумні наслідки війни в Україні.
Сьогодні ми спостерігаємо в економіці України значне зростання цін на товари і послуги. Особливо виражена динаміка до зростання – це на товари тваринного походження. Яскравим прикладом є подорожчання ціни на сало. Якщо проаналізувати цей показник ціни за останні десять місяців, то ми спостерігаємо зростання ціни на п'ятдесят відсотків.
Враховуючи подібні тенденції, економісти прогнозують і подальше подорожчання сала в магазинах і на ринках України. Воно до новорічних свят може піднятися в ціні ще на п'ять-десять відсотків, а навесні ймовірний черговий стрибок цін. Владислав Гордіюк, Максим Мурашов, Перший міський.